У цьому відео покажемо, як організувати й автоматизувати роботу служби підтримки в Planfix, не порушуючи цілісність робочих процесів компанії. Уся робота відділу підтримки відбувається в канбані з етапами обробки звернень. Вони потрапляють сюди автоматично та стають завданнями, до яких одразу підключаються співробітники підтримки. Усе спілкування за зверненням відбувається в завданні. При цьому співробітник пише з Planfix, а клієнт отримує відповідь тим самим каналом зв'язку, яким звернувся. Тут же у завданні співробітник фіксує виконані дії за зверненням. Для цього можна використовувати аналітику «Фактичний час роботи». Далі, на основі цих аналітик, керівник зможе розраховувати зарплати або оцінювати ефективність відділу. Тепер подивимось, як усе налаштувати. Завдання за зверненнями створюються на основі об'єкта. Спочатку створимо його. Вказуємо назву. У нашому прикладі спеціальні поля не потрібні, тож просто зручно розташуємо наявні. Щоб завдання відразу потрапляли в підтримку, додамо цей відділ до виконавців. Потім налаштовуємо підключення виконавців для автоматичного розподілу завдань між співробітниками відділу. Об'єкт готовий. Налаштуємо набір статусів. Він описуватиме етапи обробки звернень. Стандартний набір не охоплює всі етапи. Додамо додаткові статуси, наприклад, очікування відповіді клієнта та передано до іншого відділу. Статуси готові, розставимо їх у потрібному порядку. Тепер на їх основі створюємо канбан-дошку, на якій підтримка оброблятиме звернення. Тепер налаштуємо пересилання звернень у Planfix. Спочатку в керуванні аккаунтом переходимо до «Робота з email». Створюємо нову віртуальну поштову адресу і вказуємо її назву. Коли на цю адресу прийде перше звернення, наприклад, тестове, вмикаємо автоматичне створення правила обробки вхідних повідомлень за допомогою AI. Вказуємо назву. У першому блоці додаємо умову. Адреса одержувача має містити нашу віртуальну поштову адресу. У третьому блоці зазначаємо, що сценарій має створити завдання за об'єктом «Служба підтримки», а також додати тему листа в назву завдання та клієнта в поле «Контрагент». Для обліку часу в нашому прикладі використовується стандартна аналітика «Фактичний час роботи». Щоб адаптувати її для служби підтримки, відредагуємо довідник, на якому вона базується. Додаємо до нього групу «Служба підтримки» і заповнюємо її видами робіт із зазначенням вартості за годину. У підсумку отримали ось такий список. Тепер підтримка працює в одній системі з усією компанією. Це означає, що до завдань клієнтів можна легко підключати інші відділи, обговорювати пропозиції клієнтів і перетворювати тікети на завдання для подальшого розвитку продукту. Використовуйте Planfix як HelpDesk або Service Desk.